Привіт! Скоро останній дзвоник, а ідей про вищу освіту немає? Втомлюєшся від запитань, то що, на кого будеш вчитися? І думки про вищу освіту викликають паніку та страх? Годинами перебираєш різні професії, але не розумієш, що криється під тією назвою? Але ми тут, щоб допомогти тобі. Отже, менеджер, який вчиться в університеті Григорія Сковороди в Переяславі, знає, як бути адміністратором, керівником відділу чи компанії, як організувати виробництво, все про успішну аналітику, про маркетинг та креативність в бізнесі, навіть бухгалтерські навички. Ми раді бути частинкою спеціальності 073 Менеджмент ЗЕД. І ти приєднуйся до нашої сім'ї.